Мадонна народилася шістнадцятого серпня у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Бей-Сіті, штат Мічиган, С Ш А. Нині її ім'я знає кожна людина у світі. З вирогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ви точно чули хоча б одну з її пісень. Мадонна охопила величезну купу сфер як у творчості, так і в інших галузях. Американська співачка, танцівниця, кіноакторка, продюсерка, режисерка, активістка благодійних та правозахисних організацій і, врешті-решт, феміністка. Найуспішніша артистка в історії музики. Світові продажі її альбомів перевищили триста мільйонів екземплярів. Користується настільки широкою популярністю, що її називають королевою поп-музики. Багаторазова рекордсменка книги рекордів Гіннеса. У дві тисячі восьмому році прийнята до зали слави рок-н-ролу. Майновий стан Мадонни перевищує один мільярд доларів, завдяки чому вона вважається найбагатішою співачкою у світовому шоу-бізнесі.
Ви на каналі Dreamers Show, з вами, як завжди, брати Бурлака. Сьогодні з вами ми дізнаємось трохи більше про ікону поп-музики, зазирнемо за куліси її особистого життя, дізнаємось про захоплення, релігію та обговоримо скандали, в епіцентрі яких довелося побувати нашій героїні.
Перед початком не забувайте, будь ласка, підтримати нас лайком та підпискою. Дякуємо і починаємо. А тепер з самого початку. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році з італійського міста Пачентро дідусь і бабуся Мадонни по батьківській лінії Гаетано та Микеліна Чиконе вирушили до нового світу в пошуках кращого життя. Не маючи належної освіти та знань англійської мови, вони оселилися в передмісті Пітсбурга Алікипі. Гаетано вдалося знайти роботу на металургійному заводі. У закопченому будинку переселеного району народився їхній молодший син Сильвіо, який був єдиним із шести синів, хто здобув вищу освіту. Після служби на Алясці в резерві військово-повітряних сил Тоні був переведений до Техасу. Там, на весіллі товариша по службі, він познайомився з його молодшою сестрою Мадонною Луїзою Фортін. Незважаючи на те, що вона не була італійкою, Тоні швидко вирішив одружитися з нею. І вже шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у Тоні та Мадонни Луїзи Фортін народилася дочка, яку вони назвали Мадонною.
Коли Мадонні виповнилося п'ять, мама померла від раку грудей. тридцятирічна жінка виношувала шосту дитину, і хіміотерапія означала неминучий викидень.
Будучи релігійною жінкою, вона не могла на це піти. Дитина з'явилася на світ, і через кілька місяців мати померла. Батько повторно одружився на служниці сім'ї на ім'я Джоан. Так у дівчинки з'явилися зведені брат Маріо і сестра Дженніфер. Що ж, тепер Мадонна з братами і сестрою зростала в побожній католицькій сім'ї в передмісті Детройта. Як зізнається співачка, вона не була в дитинстві загальною улюбленицею. Всі вважали її дівчинкою з привітом. Зі мною обходилися жорстоко, але я не дозволяла витирати об себе ноги і тільки підкреслювала свою чужорідність. Мадонна була зразковою відмінницею, за що її не любили однокласники, проте любили вчителя. Вона не брила волосся під пахвами і не фарбувалася.
Брала уроки гри на піаніно, а також джазової хореографії. Але в чотирнадцять років репутація пай-дівчинки була зруйнована. На шкільний конкурс талантів вона прийшла в бікіні, а її тіло було розфарбоване флуоресцентними фарбами. Після розкутого танцю під пісню групи The Who батько оскаженів і посадив Мадонну під домашній арешт. А в школі ще довго пригадували їй цей виступ, називаючи її повією. Сама ж дівчина, перебуваючи на сцені, нарешті відчула себе тією, ким є. А концепція діви повії з тих пір проходить лейтмотивом через її творчість. Мама майбутньої зірки обожнювала танцювати. Дочка пішла по її стопах і переконала батька записати її на уроки балету.
Пізніше в старших класах вона виступала в команді черлідерів. Після закінчення школи екстерно Мадонна отримала хореографічну освіту в університеті Мічигану.
Хтось з педагогів переконав її не витрачати час на навчання, а будувати кар'єру танцівниці. Так, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Мадонна кинула коледж і переїхала в Нью-Йорк з кількома десятками доларів в кишені. Юна Мадонна була в команді черлідерів. Вона ледве зводила кінці з кінцями, жила в злиднях, працювала в Dunkin' Donuts і співпрацювала з низкою танцювальних груп. Зараз Мадонна згадує той період свого життя як саме відчайдушний.
Коли я переїхала в Нью-Йорк, це було вперше, коли я летіла на літаку. Вперше навіть викликала таксі. Все було вперше. На той момент в моїй кишені залишилось тридцять п'ять доларів. Це був мій самий відважний вчинок в житті.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Мадонна танцювала у французького артиста диско Патрика Ронандеса під час його світового турне і шаленіла від музики Дена Гілроя. З останнім трохи пізніше поп-діва створила свою першу рок-групу під назвою Breakfast Club. Мадонна грала на ударних і гітарі, а також співала.
На зарі кар'єри Мадонна співала у рок-групі. В тому ж році за гонорар в сто доларів вона знялася у фільмі «Конкретна жертва», зігравши секс-рабиню.
Через роки Мадонна спробувала викупити права на цей фільм, щоб знищити всі нагадування про цю ганьбу, але це їй так і не вдалося. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Мадонна розірвала всі зв'язки з Гілроєм і почала співати в групі Емі разом з ударником і Стефаном Бреєм. В цей же час дівчина уклала контракт з Gotham Records, однак співробітництво було недовгим. Менеджер співачки не поділяв її поглядів на творчість. Незабаром за підтримки Брея вона записала демо-касету з чотирьох, так би мовити, вуличних мелодій: It's Not No Big Deal, Stay, Burning Up і Everybody. Цю демо-касету вона поширювала самостійно. Демо-запис Мадонни вразила діджея і продюсера Марка Камінса, який грав в клубі Danceteria, де часто бувала Мадонна. Камінс познайомив майбутню зірку з власником Sire Records Сеймур Стейн. Підсумком став контракт на випуск дебютного синглу Everybody. Камінс і Брей стали боротися за право називатися агентом Мадонни. При цьому обидва були її коханцями. Вибір був нелегким, але в підсумку співачка зупинилася на Камінсі. Everybody – найперший кліп Мадонни. Через тембр голосу і манери виконання після виходу синглу Everybody слухачі вирішили, що Мадонна темношкіра співачка. Переконав їх у цьому кліп, який вийшов слідом.
До речі, на цей кліп лейбл виділив лише півтори тисячі доларів. Перед тим, як записати і випустити дебютний альбом, продюсери Мадонни прийняли рішення промацати ґрунт і зрозуміти, чи випадковий успіх співачки, чи ні.
Для цього був написаний другий максі-сингл. Якщо він стане хітом, то на запис альбому дадуть добро, говорили продюсери.
На місце Камінса був підібраний більш досвідчений продюсер Регі Лукас. У співпраці з ним Мадонна записала сингл Burning Up з композицією Physical Attraction. На першу пісню був випущений кліп, який потрапив в ротацію M T V. Перше музичне відео Мадонни було просто постановочним номером на танцполі. Але Burning Up, багатий привабливими ракурсами розкутої блондинки, став справжнім проривом в музичній індустрії. До Мадонни ніхто з співачок не наважувався так відверто експлуатувати сексуальну тему в кліпах. Сьогодні це абсолютна норма в поп-індустрії. Дебютний альбом Burning Up отримав назву «Мадонна» і потрапив на прилавки музичних магазинів в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. До нього увійшло вісім композицій у жанрі синтетичного диско. Альбом стартував в чарті Billboard двісті зі ста дев'яностої позиції. Відгуки критиків були змішаними. Багато музичних експертів звинувачували Мадонну в надмірній сексуальності, а також давали їй хвилині слави від сили півроку. Але Чікконе тільки сміялася, заявляючи, що прекрасно знає, який образ склався у її творчості, але це не означає, що це єдине, що вона може запропонувати.
Я все тримаю під контролем і чекаю, коли це зрозуміють.
Другий альбом Мадонни Like a Virgin, немов діва, присвячений згідно вкладиша на обкладинці всім незайманим планети, вийшов в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Продюсером став Найт Роджерс, який раніше працював з Девідом Боуі, альбом Let's Dance, чим і привернув до себе Чікконе. Головний сингл Like a Virgin Мадонна виконала на найпершій церемонії M T V Video Music Awards. На сцену співачка вийшла у весільній сукні і поясі з написом Boy Toy, а в процесі виконання каталася на підлозі, демонструючи глядачам панчохи з підв'язками і білі трусики. Для того часу виступ був шокуюче сексуальним. Через багато років очевидці згадували:
Саме цей момент став потужним поштовхом до вивільнення жіночої сили. Це один з найбільш значимих музичних номерів двадцятого століття.
На хвилі першого успіху в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Мадонна знялася в двох фільмах. Перша роль їй дісталася в стрічці «Зоровий пошук», де Мадонна в епізодичній ролі співачки виконала трек «Crazy for You». Далі співачка з'являється в картині «Відчайдушні пошуки Сьюзен», яка представила світу Into the Groove і розкрила Чікконе як актрису. Багато кінокритиків вважають, що Сюзанна – єдина вдала роль фільмографії Мадонни. У тому ж році Мадонна вирушає в свій перший гастрольний тур по Америці разом з Beastie Boys.
Пізніше записується кліп на композицію Material Girl, а у Мадонни починаються стосунки з актором Шоном Пеном. Тоді ж журнали Penthouse і Playboy показали на своїх сторінках чорно-білі фотографії оголеної співачки, які були зроблені ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Після цього Мадонна відсудила права на заборону публікації знімків. Третій студійний альбом True Blue Мадонна випустила в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Він був охарактеризований виданням Rolling Stone як «звучить від серця». На диску була балада Life to Tell, яку співачка написала для стрічки «В упор», де знімався її чоловік Шон Пенн. Та й сама назва пряме відсилання до Пену. Мадонна дала йому кличку True Blue, що в перекладі означає «відданий». Альбом зробив Мадонну зіркою світового масштабу і зайняв вершини хіт-парадів у двадцяти восьми країнах. Книга рекордів Гіннеса назвала цей диск абсолютно безпрецедентним.
Тоді ж співачка взяла участь у зйомках фільму «Шанхайський сюрприз» і згодом вперше в театральній постановці «Гусак і Том-Том» разом з Шоном Пеном.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вийшов кліп на пісню «Papa Don't Preach», де Мадонна торкнулася теми підліткової вагітності. Героїня пісні хоче народити дитину від коханої людини. Ця пісня викликала конфлікт між католиками, які звинувачували Мадонну в пропаганді позашлюбних стосунків, та противниками абортів, які вважали її протиабортною. Мадонна стверджувала, що пісня протестує проти патріархальної влади. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Мадонна з'явилася у фільмі «Хто ця дівчина» і записала чотири пісні для саундтрека, включаючи Causing a Commotion. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вона підписала контракт з Pepsi на п'ять мільйонів доларів, а її пісня Like a Prayer була представлена в рекламній кампанії. Кліп викликав обурення через зображення палаючих хрестів, що призвело до розірвання контракту. Але Мадонна отримала свої гроші, а скандал підвищив інтерес до неї.
Того ж року вийшов альбом Like a Prayer, присвячений її померлій матері та родині.
Лірика торкалася дитинства Мадонни, впливу смерті матері, стосунків із батьком та жіночої сексуальності. Кліп на пісню Express Yourself зняв Девід Фінчер. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вийшов кліп на пісню Justify My Love, створений разом з Лені Кравіцом. Через еротичний зміст і натяки на гомосексуальність та садомазохізм ем ті ві заборонив показ кліпу. Мадонна випустила його у форматі відеосинглу, ставши першою в індустрії. У дев'яносто першому році вийшов документальний фільм «Правда чи виклик», знятий під час турне Blonde Ambition World Tour, де поліція Торонто хотіла заарештувати Мадонну за імітацію мастурбації на сцені. У дев'яносто другому році Мадонна заснувала компанію Maverick, яка випустила її книгу «Секс» з відвертими зізнаннями. Книга стала бестселером, а разом з нею вийшов сингл «Еротіка». П'ятий альбом «Еротіка» був присвячений сексу, але сприйнявся як додаток до книги, тому не досяг перших рядків чартів. тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Мадонна з'явилася на вечірньому шоу з Девідом Леттерманом, де чотирнадцять разів сказала слово «фак», протягнула ведучому свої трусики і запропонувала їх обнюхати. У тому ж році вийшов альбом Bedtime Stories з більш ліричними текстами. Сингл Secret отримав визнання, але увага до альбому була помірною. Приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Мадонна зацікавилася кабалою і іудаїзмом, що внесло спокійні інтонації в її творчість і стиль. Раніше вона вивчала буддизм, йогу і веди, але саме кабала перевернула її життя з голови на ноги. Незадовго до цього Мадонна зіграла головну роль у мюзиклі «Евіта», присвяченому аргентинській співачці та дружині диктатора Хуана Перона Еві Дуарте. Зйомки проходили в Південній Америці з Антоніо Бандерасом. Під час підготовки до ролі Мадонна брала уроки вокалу, що добре помітно на альбомі Ray of Light, визнаному найуспішнішим після Like a Prayer. Листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Мадонна працює над новим матеріалом. Платівка символізувала її духовне переродження, на яке вплинуло народження дочки Лурдес від танцюриста Карлоса Леона і роман зі сценаристом Енді Бердом. Пісні тепер закликали звернути увагу на екологічні проблеми, розповідали про всесвіт і метафізику. Мадонна змінила викликаючі наряди на сарі і закривала обличчя вуаллю.
Публіка позитивно сприйняла новий образ, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Мадонна отримала три Греммі. До цього в її колекції була лише одна статуетка, отримана в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році за кращий відеокліп. Альбом зміг змагатися навіть із популярними бойсбендами та юними співачками, такими як Брітні Спірс і Крістіна Агілера.
Альбом Ray of Light встановив високу планку, але випущений у двотисячному році альбом Music побив його рекорди. Головні хіти з альбому Music, Don't Tell Me і What It Feel Like for a Girl. Кліп на останню пісню був заборонений на ем ті ві через жорстокі сцени. Спроби Мадонни реалізуватися в кіно були невдалими. У двотисячному році вона зіграла в романтичній комедії «Кращий друг» з Рупертом Овереттом, отримавши негативні відгуки. Фільм «Віднесені», режисером якого був її тодішній чоловік Гай Річі, отримав п'ять золотих малин, включаючи найгірша жіноча роль і найгірший фільм.
I have to change my name.
У дві тисячі третьому році альбом American Life торкнувся політичних питань і розкрив душевні переживання Мадонни. Хоча альбом не був комерційно провальним, він поступився попереднім. Десятий студійний альбом Confessions on a Dance Floor дві тисячі п'ятого року реабілітував її. Пісня Hang Up стала одним із головних хітів у її кар'єрі. двадцять шостого березня дві тисячі дванадцятого року вийшов дванадцятий альбом Мадонни ем ді ен ей. Він одразу очолив хіт-паради Великобританії і США, але отримав критику за похмурий настрій. І це пов'язувало з її розставанням з Хесусом Лузом.
Кліп на сингл Girl Gone Wild був цензурований через відверті сцени.
Альбом став найгіршим за продажами в кар'єрі Мадонни, побивши антирекорд American Life дві тисячі третього року. Мадонна вирушила в ем ді ен ей тур, який стартував тридцять першого травня і став найуспішнішим туром дві тисячі дванадцятого року. Концерти викликали суспільний резонанс у США через використання імітації зброї на сцені.
Білборд назвав Мадонну рекордсменом за доходами в музичній індустрії – тридцять чотири і шість мільйона доларів за рік. У дві тисячі тринадцятому році вона отримала три премії Billboard Music Awards. У серпні журнал Forbes назвав її лідером року за доходами серед знаменитостей із заробітком сто двадцять п'ять мільйонів доларів.
У грудні дві тисячі чотирнадцятого року відбувся витік тринадцяти демоверсій композиції з тринадцятого альбому Мадонни. У відповідь співачка записала кілька брудних повідомлень на адресу піратів.
двадцятого грудня Мадонна офіційно анонсувала альбом Rebel Heart, який вийшов десятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Мадам Ікс, чотирнадцятий студійний альбом Мадонни, випущений чотирнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року на лейблі Interscope. Творчість альбому надихнула її емігрантське життя в Лісабоні після переїзду влітку дві тисячі сімнадцятого року. Мадонна була співавтором і співпродюсером разом із Мірве Ахмадаєм, Майклом Діном і Джейсоном Евіганом. Сингли Madeline, Crave, I Rise, I Don't Search, I Find і Future стали хітами. Всі вони досягли першого місця в танцювальному хіт-параді Dance Club Songs у США, збільшивши її рекорд до п'ятдесяти хітів номер один в одному чарті Billboard. Вона також стала другою артисткою, яка мала хіти номер один у будь-якому чарті Billboard протягом п'яти послідовних десятиліть. Першою є Шер з шістьма десятиліттями. Проте Мадам Ікс став першим альбомом Мадонни, жоден сингл з якого не потрапив у основний чарт Billboard Hot сто. На своєму величезному шляху Мадонна потрапляла в величезну кількість скандалів. Наприклад, вісімнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Мадонна виступила з хітом Like a Prayer та новим синглом Future у Тель-Авіві під час фіналу Євробачення дві тисячі дев'ятнадцять.
Участь співачки коштувала мільйон доларів, який оплатив ізраїльсько-канадський бізнесмен Сільван Адамс.
Виступ викликав скандал. Мадонна з'явилася з пов'язкою на оці, схожою на Вотана з опери «Валькірія» Ріхарда Вагнера, забороненою в Ізраїлі через антисемітизм. Під час виконання першої пісні вона мала труднощі з вокалом, ймовірно, через помилкове використання автотюну. У другій пісні Dark Ballet прозвучала мелодія з балету «Лускунчик», а танцюристи були в протигазах. У третій пісні Future на сцені з'явилися танцюристи з прапорами Ізраїлю та Палестини, а виступ закінчився написом Wake Up. Виступ був сприйнятий неоднозначно, і Мадонна порушила правила Європейського мовного союзу, надавши номеру політичний підтекст. Прапор Палестини на спині одного з танцюристів не був присутній на репетиціях. Мадонна часто пов'язує свою творчість із різними соціальними та політичними темами. Під час виступу Madison Square Garden у Нью-Йорку вона кидала в зал презервативи із зображенням кандидата у віце-президенти США Сари Пейлін. Напевно, таким чином говорила про безпечний секс і натякала на вагітність сімнадцятирічної доньки Пейлін. Одного разу Мадонна навіть пообіцяла надрати Пейлін задницю і попросила її ніколи не Відвідувати свої концерти.
Про любовні пригоди Мадонни можна написати окрему книгу, тому ми розповімо лише про найгучніші і серйозні стосунки співачки.
Вона часто заводила стосунки з непублічними чоловіками і не соромилась великої різниці у віці. Перший серйозний роман Мадонни, що закінчився шлюбом, пов'язаний з ім'ям актора Шона Пена. У момент їхнього знайомства в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році співачка зустрічалася з принцем, але легко залишила його заради молодого генія кінематографа з репутацією бунтаря. Шон був на два роки молодший. Вони познайомилися на зйомках кліпу Material Girl. Дуже скоро закохані оголосили про заручини і шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року зіграли весілля. Дуже скоро подружнє життя розчарувало Мадонну. Виявилося, що обидва мають буйний темперамент і схильність до постійного суперництва. Ситуацію посилювало пияцтво Пена. До тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року їх шлюб практично розпався, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому Мадонна подала на розлучення. Одного разу Пен увірвався в її будинок, прив'язав до стільця і кілька годин бив. Хоча він усе заперечував, поліція була вражена станом співачки. Мадонна просила не відкривати кримінальну справу, заявивши:
У нього завжди були проблеми з контролем гніву.
Кілька місяців Мадонна оправлялася від психологічної травми. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вона закрутила роман з Уорреном Бітті, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому з моделлю Тоні Уордом, що знімався в її відвертому кліпі Justify My Love. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вона зустрічалася з репером Vanilla Ice, а у дев'яносто четвертому з тупаком і баскетболістом Денісом Родманом. У дев'яносто шостому році у Мадонни був роман з персональним тренером Карлосом, від якого в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році народилася донька Лурдес. Після розриву Карлос залишився у житті доньки, хоча стосунки з Мадонною стали прохолодними.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на вечірці у Стінга Мадонна познайомилася з британським режисером Гаєм Річі. Вони швидко зблизилися і в двотисячному році одружилися. У них народився син Роко, а в дві тисячі п'ятому році вони всиновили хлопчика з Малаві, якому дали ім'я Девід Банда. Пізніше, вже після розлучення, в дві тисячі восьмому році Мадонна удочерила ще трьох дівчаток з Малаві. Після розлучення з Річі Мадонна мала короткий роман з двадцятидворічним бразильцем Хесусом Лусом. Потім вона зустрічалася з брейкденсером Брахімом Зебою та танцюристом Тімором Стефенсом. У дві тисячі сімнадцятому році в неї з'явилися стосунки з тридцятидворічним португальцем Кевіном Сампайо. Після виходу альбому «Мадам Ікс» у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року Мадонна продовжувала зустрічатися з двадцятип'ятирічним танцюристом Ахламаліком Вільямсом, з яким вона розпочала стосунки у дві тисячі вісімнадцятому році. Вільямс був одним з танцюристів у її «Мадам Ікс Тур». Вони публічно демонстрували свою прихильність і часто з'являлися разом на різних заходах.
Стосунки з Вільямом тривали і в дві тисячі двадцятому році. Пара активно ділилася спільними фотографіями в соціальних мережах, де вони виглядали щасливими разом.
Попри Значну різницю у віці, Мадонна старше за нього на тридцять шість років, вони продовжували підтримувати один одного як і в професійному, так і в особистому житті.
А вже в дві тисячі двадцять третьому році Мадонна підтвердила розрив стосунків з Вільямсом. Після цього вона деякий час залишалася самотньою, зосереджуючись на своїй кар'єрі та дітях. Через кілька місяців зірка закрутила роман з двадцятидворічним Ендрю Дарнеллом. Вони не соромилися демонструвати свої почуття на публіці, однак і їхні стосунки довго не тривали. Пізніше американська співачка познайомилася з Джошем Поппером завдяки своєму синові, який брав у нього уроки боксу. Так закрутилися їхні стосунки, але вони знову ж таки тривали недовго. Насичений робочий графік Мадонни став причиною того, що зірка поставила крапку у цих стосунках. Вона активно давала концерти та майже не бачилася з молодим бойфрендом.
Мадонна збирається приступити до зйомок свого біографічного фільму. Про це повідомляє The Sun. Співачка хоче, щоб її фільм був більш унікальним і драматичним, ніж байопіки про Фредді Меркурі та Елтона Джона.
Відомо, що зірка вперше заявила про наміри зняти фільм у дві тисячі двадцятому році, але відклала плани через підготовку до концертів у рамках туру Celebration. Однак зараз вона знову повернулася до своїх планів щодо байопіку на великому екрані.
Я хочу розповісти про неймовірну подорож, у яку життя привело мене як актрису, музиканта, танцівницю, людину, яка намагається пробитися в цьому світі самостійно.
Сама Мадонна зараз домовляється про зустрічі з Universal Pictures, щоб зрушити справу з мертвої точки, сподіваючись, що вони зможуть завершити роботу над сценарієм вже цього літа.
Є багато над чим працювати: зібрати акторів, організувати зйомки і завершити сценарій. Але є надія, що вони зможуть почати зйомки в найближчі дванадцять місяців,
сказав інсайдер. Мадонна також збирається стати режисером фільму, заявивши, що хоче взяти участь у роботі над проектом.
Ось такою була історія безмежно талановитої та епатажно скандальної співачки. З нетерпінням будемо чекати на байопік Мадонни. Дякуємо за лайк, коментар і підписку. З вами були брати Бурлака. До зустрічі у наступному відео.